У цьому відео ми розберемо НМТ 2025 року за 13 червня. Воно було, мені здається, навіть легше, ніж 12, тому що тут, як мінімум, перше завдання вже досить симпатичне. Тому вперед розглянемо всі особливості, фішечки і, як завжди, на що те потрібно звернути увагу, якщо тобі ще потрібно складати НМТ. Перше завдання нам потрібно що? Нам потрібно просто розкласти формулу. Ми згадуємо, що це у нас формула а мінус b у квадраті дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. І розкладаємо. Тобто вийде х квадрат мінус 2 на х на 3 плюс 3 у квадраті. Після обрахунку ми сміло розуміємо, що відповідь буде D. Розглянемо наступне завдання. Смартфон АС представлено до підставки БД. Угу. Так, і спирається на горизонтальну поверхню АД. Що від нас хочуть? Від нас хочуть, щоб ми знайшли оцей кут. Тобто ми з тобою розуміємо, що тоді оцей кут всередині, так як це у нас суміжні кути, вони в сумі завжди дають 180. Тому щоб знайти цей кут, ми від 180 забираємо ці 153, отримаємо 27 градусів. Тепер оці гострі кути у прямокутному трикутнику завжди в сумі дають 90. Тому, щоб знайти кут А, достатньо від 90 забрати ці 27. І це буде 63. Тобто відповідь А. Далі, обчисліть дискримінант квадратного рівняння. Згадуємо, формула дискримінанта – це b квадрат мінус 4 на а і на c. Оце у нас з тобою А, це у нас з тобою b, а це у нас c. І тоді підставляємо мінус 2 до квадрату, мінус 4 на 3 і на мінус 4. Тобто вийде 4, мінус на мінус буде плюс. Дивимося, 4 на 3 – 12, 12 на 4 буде 48. І це у нас буде 52. Тобто відповідь буде саме 52. Не корінь з 52. Це ми коли вже шукаємо корені, ми добуваємо корінь з дискримінанта, а просто 52. Далі. На рисунку зображено чотирикутну піраміду. Скільки усього площин можна провести через пряму БД? Тобто у нас є пряма БД і точку С. Ну, логічно, що тільки одну, бо це, так як точка С належить БД, то у нас умова завдання площин, що через пряму і точку, яка їй не належить, можна провести лише одну площину. Далі, укажіть з-поміж наведених ескіз графіка функцій. По-перше, плюс 3 – це означає, що на 3 вверх піднято по y. Тобто це вже може бути або це, або це. Це вже нам не підходить. Тепер дивись, 2х означає, що функція зростає, тому відповідь буде В. Далі, у трикутнику АБЦ проведено бісектрису кута А. Який з наведених тверджень є правильним? Значить, малюємо трикутник, проводимо, давай так, це Б, це А і проведено бісектрису. Так. Будь-яка точка на бісектрисі кута рівновіддалена від сторін АС і АБ.
Ну, дивись, А, Б рівновіддалено, тобто тут і тут у нас, в принципі, ну да, виконується. Так, далі. Бісектриса кута А ділить сторону БЦ на дві рівні частини. Ні, вона не медіана, тому це не виконується. Далі. Центр уписаного в трикутник кола лежить на бісектрисі кута А. Так, це виконується, тому щоб вписати в трикутник коло, нам потрібно провести бісектриси. І от центр буде лежати на перетині бісектрис, тому да, це буде в нас вірно. Далі, спростить вираз. Ми тут згадуємо, що ми дію множення заміняємо на дію додавання. І у нас вийде 5 показнику 1 плюс х плюс 1 мінус х, і тоді дивимося, це скоротилося, і у нас залишиться 5 у квадраті, а це буде просто 25. Далі, Ялпух є найбільшим природним водоймом в Україні. Його площа становить ось скільки метрів. Запишіть це число у стандартному вигляді. Десь 149 мільйонів. Тобто можна прямо в упор дописати оці нулі, щоб ти, кажуть, не збивався. Ось. І тепер десь, щоб воно було в стандартному вигляді, нам потрібно кому поставити ось тут, бо у нас число має лежати в проміжку від 1 до 10, і тоді кома має бути тут. І ми дивимося, наскільки ми перенесли кому. Виходить, що стільки на 8. Тобто буде 1,49 на 10 у восьмому. І дивимося, у нас відповідь ось наша. Тут навіть можна догадатися, тому що оце, оце, оце і оце – це нестандартний вигляд. Оці числа – це нестандартний вигляд. Тут ну, можна навіть не розписувати, а було відразу догадатися, що відповідь В. Далі, у прямокутній системі координат у просторі задано точку А і Б. Точка Б належить осі ОХ і має абсцису 5. Дивись, якщо вона лежить на осі Х, то її іксова координата буде, а всі інші це 0. І так у нас є, що абсциса це і є наш х5, тобто ця точка це буде фактично 5, 0, 0. І нам потрібно знайти відстань, ну, між А і Б. Тобто ми говоримо, давайте напишемо, що це наша Б точка, А, Б по модулю і записуємо від Б, тобто від 5 віднімаємо або додаємо одиницю до квадрату, плюс від 0 віднімаємо 2 до квадрату, плюс від 0 віднімаємо 3 до квадрату, і тут у нас так. Тут виходить 6 до квадрату 36, мінус 2 у квадраті 4, 3 у квадраті 9. І це у нас буде 49, і що добудемо корінь, це буде 7. Далі, розв'яжіть нерівність. І дивись, ми можемо сміло в нерівності домножити на саме число, на п'ятерку. І тоді в нас вийде, що буде 2х плюс 10 більше, мінус 4 на 5, мінус 20. Тепер відоме в одну, невідоме в інше. У нас вийде 2х більше, мінус 20, мінус 10, тобто 2х більше, ніж мінус 30, і х більше, ніж Давай нормально пишемо, ніж мінус 15. І тоді дивимося, проміжок буде від мінус 15 до плюс нескінченності, тому відповідь D. У рівнобічній трапеції ABCD на більшій основі АД вибрано точку О. Мені здається, десь таку задачу вже бачила. АО дорівнює ОД, супер. У нас є отут кут 45 градусів, і в нас є, що БО, а нам потрібно, ага, в нас десь є, що БЦ утричі менше за АД. Значить, це позначимо за х, а це буде 3х, воно в два рази більше. І нам потрібно знайти площу цієї трапеції. Дивись, що ми можемо сміло з тобою сказати. Давай так. Ми можемо опустити тут висоту. І тепер дивись, так як у нас отут 45 градусів, то і тут також буде 45 градусів. Тобто висота дорівнює оцій частиночці. І дивись, ми можемо зараз сміло знайти, наприклад, нашу висоту і знайти наше HO, бо вони, в принципі, у нас будуть однакові. Дивись, ми скористаємо, що синус 45 дорівнює BH на А. Синус 45 – це корінь з 2 на 2 дорівнює BH на А. Звідси BH це буде скільки там? А коренів із 2 і на 2. Дивись, це ми знайшли оцю частиночку. Тоді виходить, що і оця частиночка у нас буде стільки само. Тобто ми можемо сказати, що тоді HO буде стільки само. Тепер дивись, нам потрібно якось, ну, у нас висота є, нам потрібно знайти оце BC і AD для того, щоб знайти площу трапеції. Дивись, ми проведемо іншу висоту. Тепер дивись, ми з тобою зараз, давай так, ми точно розуміємо, що оце по 1,5х. Оце 1,5х і оце 1,5х. Тепер дивись, оце ж загалом у нас ж х, бо тут так само. Тоді, що в нас тоді виходить? У нас виходить, якщо це ось це загалом х, то більш за все, відповідно, що в нас що буде виходити? Що в нас, давай так, якщо це х, тоді ми від 3х віднімемо х, це 2х, так? Так. Тобто ось у нас залишиться на AH і на оцей кусочок у нас залишиться 2х. І вони тоді будуть по х. Оце х і оце х. Тепер дивись, тоді буде виходити, і раз у нас, давай так, кольором візьму, якщо оце було 1,5, це х, тоді оце HO це виходить 0,5х. І в нас, дивись, воно є, що в нас воно дорівнює а коренів із 2 на 2. Тоді, якщо ми будемо це рахувати, тоді х буде дорівнювати а коренів із 2. Все, ми знайшли, чому дорівнює х, тепер просто знаходимо площу. Тобто ми з тобою скажемо, що тоді в нас виходить, давай так, запишемо х плюс 3х на 2 і на висота BH у нас ось А, Коренів із 2 на 2. Тут вийде 2 і, ну, 4х на 2, це у нас з тобою буде 2х, а в нас ми знаємо, що х це а коренів із 2, тобто а коренів із 2 на а коренів із 2 на 2. Це скоротилося, корінь з 2 на корінь з 2 це просто 2, а на а це а квадрат, тому буде g 2а квадрат. Ось і вся задача. Далі. Знайти суму перших 10 членів арифметичної прогресії. Ми бачимо, що у нас відбувається. У нас перший член двойка, наступний 1, 4. Тобто фактично зменшується на мінус 0,6. Тепер дивись, щоб знайти суму перших 10, нам потрібно до А першого додати А десяте, поділити на 2 і помножити на 10. Тому нам не вистачає ще А десятого. Згадуємо, як шукається А десяте. Взагалі формула n члена, це у нас що виходить? Це у нас виходить АН дорівнює А перше плюс D на n мінус 1. От і підставляємо. А перше у нас 2. Різниця мінус 0,6. А порядковий номер 10. 10 мінус 1 буде фактично 9. І рахуємо, вийде 2, 6 на 9 – 54, вийде 2 мінус 5 і 4. І це буде мінус 3 і 4. Все, в нас є, підставляємо А перше 2, мінус 3 і 4 на 2 і на 10. Тут у нас виходить мінус 1 і 4 на 2, що множиться на 10. Можна тут скоротити. Це у нас буде мінус 0,7 і на 10 це буде мінус 7. Тобто відповідь Б. Далі, укажи проміжок, якому належить значення виразу. Дивись, тобі може здатися, що це якийсь бред, як це рахувати. Але, дивись, ми шістерку зараз подамо як 3 на 2 косинус 195 на синус 195. Дивись, коли ти попадеться на НМТ ось така єрунда, ти маєш просто відкрити тригонометричні формули і подивитися, чи є щось схоже. А то точно є отака формула 2 косинус альфа на синус альфа, це дорівнює синус 2 на альфа. І от ми зараз за цією формулою і складемо. Тобто ми скажемо, що це буде 3 на синус 2, що множиться на 195. Дивимося, це у нас 3, 2 на 195, це у нас, давай так, тут буде 5, тут буде, ой, яке 5, 0, точніше, ще 2 на 5 – 10, тут 2 на 9 – 18, плюс 1 – 19, і тут буде 90. Тепер дивись, ми розуміємо, що синус 390 це у нас, давай так, це у нас чуть більше, ніж повний оберт. Тобто це десь знаходиться ось тут, відповідно, кут. Синус тут додатній. Значення синуса в будь-якому випадку лежить в межах від мінус одиниці до одиниці. Тобто, якщо воно тут додатнє, значить воно менше одиниці. Якщо ми 3 помножимо на якесь число там менше одиниці, наприклад, там 0,1, це все одно буде 0,3. Тому значення буде лежати все одно в межах від 0 до 1. Ну, давай так, якщо ми візьмемо трішечки, давай так, 390, до речі, 390 ми ж можемо розкласти як 360 плюс 30, так? О, а синус 30 вже добувається, синус 30, якщо подивитися, це у нас, до речі, 1 друга. І якщо ми 3 помножимо на 1 другу, то в нас вийде скільки там? Півтора, да, тобто півтора, тоді відповідь Г. Бач, я не звернула увагу, але ж 390 насправді можна було розкласти, тому будь уважним, бач. Ну, хоча, якби там якийсь був інший кут, то ми там, ну, логічно, що трохи наближено обчислили, але мені здається, тоді вони дали б інші проміжки. Далі, останнє тестове завдання. Нам потрібно розв'язати таку рівняння і сказати, скільки там коренів. Да, якщо їх декілька, вказати їхню суму. Ми згадуємо, що тоді 2х мінус 5 дорівнює або 8, або 2х мінус 5 дорівнює мінус 8. Тоді 2х дорівнює мінус 8 плюс 5, 2х тоді дорівнює мінус 3 і х дорівнює мінус 1,5. Тут 2х дорівнює 8 плюс 5, це у нас 13, х дорівнює 6,5. І тепер знаходимо їхню суму 6,5 додати, а вже буде відняти 1,5. Це у нас з тобою буде 5, тобто відповідь Д. Далі, на стороні BC квадрата ABCD вибрано точку К так, що БК дорівнює КЦ. Діагональ БД квадрата відрізок АК перетинає в точці М. Периметр квадрата, тобто, якщо у нас є периметр, то ми можемо відразу знайти сторону, просто поділити на 4, це у нас по 30. Тобто сторона квадрата 30, відразу можна позначити. Ага, ну і потрібно все інше вказати. Дивіться, що ми розуміємо? БК – це половинка, тому це 15. 30 на 2 – 15. Тобто тут D. Далі БД. Ну, БД, дивись, ми можемо БД знайти із оцього трикутника за теоремою Піфагора. Тобто у нас тут 30, далі БД квадрат це дорівнює 30 квадрат плюс 30 квадрат. Це вийде 900 плюс 900, це буде 2 на 900, і що добути корінь, це буде 30 коренів із 2. Тому відповідь тут буде D. Тепер дивись, нам потрібно знайти МД. Як ми можемо його знайти? Ми з тобою можемо розглянути оці трикутнички, і вони у нас з тобою подібні. Тобто, дивись, ми розуміємо, що це 15, це у нас 30. Тобто, що буде виходити? Значить, оце BM відноситься до МД як 15 до 30. І от ми зараз це і запишемо. Тобто ми скажемо, що дивись, 15 до 30 відноситься як BM до МД. Тепер дивись, тоді виходить, що це в нас як 1 до 2, тоді це буде BM до МД. Тобто, дивись, у нас тоді з тобою виходить, що оцей кусочок у два рази менший за цей, тобто це х, а цей 2х. Загалом ми з тобою вже шукали, що BD, да, BD у нас скільки там вийшло 30 коренів із 2. І тоді х плюс 2х дорівнює 30 коренів із 2, тобто 3х дорівнює 30 коренів із 2, і х тоді дорівнює 10 коренів із 2. Але нам потрібен оцей більший кусочок, тому тут відповідь буде В. Далі. На кожному з рисунків зображено графіки функції, і нам потрібно встановити відповідність. Дивимося. Перший, давай так, він у нас точно, давай так, графік функції має лише одну спільну точку із графіком кола. Дивись, тут, що ми знаємо з цього кола, що тут його центр буде в точці 3 і мінус 2, і радіус буде 1. Якщо ми будемо ставити 3 і мінус 2, так, х3, y мінус 2, чи ні, навпаки, х, да, х3, y мінус 2. Ось вона взагалі точка. І, до речі, має лише одну спільну точку. Да? Насправді має, тому да, тут відповідь А. Далі. Тільки це в нас не відносно цього, а я взяла оце друге, намалювала, бачила отак. Тобто отут буде. Коротше, де там воно? Ось, це А. Так, далі. Похідна функція є додатня на проміжку від мінус 3 до 3. Ну, тут непонятно, до якого це підходить. Далі, функція є непарною. У нас нема тут непарних функцій, бо оця функція, вона якраз то парна. Тому це відразу можна викреслити. Далі. Так, значення функції на проміжку є рівним від мінус 3 до 3. Значення функції на проміжку від мінус 3 до 3 є рівними. Ну, не факт, тобто не факт. Дивимося, функція f має 2 нулі. Ну, оця якраз і має 2 нулі, як ти бачиш, тому тут буде D. Тепер для першого у нас залишилось. Це ми теж забрали. Ми з тобою забрали оце, і ми нас забрали оце. У нас залишилось. Похідна функція є додатня на проміжку від мінус 3 до 3. Значення функції на кінцях є рівним.
На кінцях проміжку, десь на кінцях проміжку, це вони мають на увазі, що ось тут вони однакові, поняла? Тобто не весь проміжок, а лише оці кінці оцього проміжку, мінус 3 і 3. Да, оце вже буде, тому тут відповідь Г. Так, і наступне завдання. У нас є ось таке число, і нам, як завжди, потрібно буде сюди зараз підставляти. Підставляємо, у нас вийде одиниця на корінь з 2 плюс 1. Дивись, ми навіть не обраховуючи, розуміємо, що це точно ірраціональне додатнє число в будь-якому випадку, тому відповідь Г. Далі підставляємо це сюди, вийде логарифм 2, корінь з 2 плюс 1 мінус 1, це спростили. Залишилось логарифм 2 від корінь із 2, а це просто показник 1 друга. І дивимося, це у нас є цілим, ні, не цілим, раціональне не ціле число. Ось відповідь В. Далі підставляємо сюди, дивись, корінь з 2, ставиш дужки, бо у нас тут мінус заховався. Корінь з 2 плюс 1, розкриваємо дужки, вийде корінь з 2 мінус корінь із 2 мінус 1. Це скоротилось, залишилось мінус 1. Це у нас ціле від'ємне число, тобто відповідь Б.
Так.
Ну що, нарешті ми дійшли до параметра. У нас тут доволі класичний параметр. Ми згадуємо, що або оце 0, або оце 0. І обов'язково ще потрібно накласти умову ОДЗ. Хоч тут в нас логарифм до квадрату, але все одно умова ОДЗ має бути накладена. Тобто мінус 17х плюс 3а має бути більше нуля. Тобто мінус 17х має бути більше, ніж 3а. Тобто х має бути менше, ніж 3а на 17. Це ми наклали умову ОДЗ. Тепер розв'язуємо кожне із оцих. Вийде 4х плюс 1 плюс 15 на 2 в іксовому мінус 4 дорівнює 0. І починаємо розв'язувати. Для початку ми розпишемо це, що це 4х, що множиться на 4 в першому, плюс 15 на 2х мінус 4 дорівнює 0. Я думаю, ти бачиш, що можна ввести заміну, що 2 в іксовому це буде t. І в нас тоді вийде 4t квадрат плюс 15t мінус 4 дорівнює 0. І починаємо розв'язувати саме рівняння. Що в нас виходить? Дискримінант 15 у квадраті – це 225 мінус 4 на 4, і буде мінус 4, тому тут буде плюс 4. Так, дивимося, в нас вийде 225 плюс 64. У нас тоді вийде 9, 8, 289, а це в нас 17 у квадраті. Шукаємо корені, що t дорівнює мінус 15, мінус 17 і на 8. Це вийде мінус 32 восьмих, і це мінус 4.
Далі t друге дорівнює мінус 15 плюс 17 і на 8, це вийде 2 восьмих або 1 четверта. Це корінь посторонній, бо він у нас не може, оце число бути від'ємне. Вертаємось до заміни, тобто 2 в іксовому дорівнює 1 четверта, значить х дорівнює мінус 2. Все, один корінь знайшли. Так, дивись, і нам що потрібно? Розв'язати ще друге. Тобто, що в нас вийде? LG 2 на 3а мінус 17х плюс 3 дорівнює 0. Переносимо. Дивись, це похоже завдання було у 24-му році, де там трішки по-іншому написано, да? Тобто, ну, там ця бухгалтерія була трошки по-іншому, але суть була та сама. Дивись, я зараз поясню. Дивись, ми перенесемо цю тройку сюди, у нас вийде мінус 3. Оце квадрат, цей результат не може бути від'ємний, тому у нас тут відразу порожня множина. Але нас має залишитись корінь. У нас є лише один корінь, оця мінус двойка. Тому мінус двойка має задовольняти наше ОДЗ. Підставляємо її туди. Тобто говоримо, що мінус 2 має бути менше, ніж 3а на 17. Домножаємо на 17. Мінус 34 має бути менше за 3а. Тобто 3а має бути більше за мінус 34. Тобто а має бути більше, ніж 34 поділене на 3. І нам потрібно найменше ціле. Десь це наближено буде десь там мінус 11 з копійками. І, ну, тобто від мінус 11 з копійками і до плюс нескінченності. Тобто ми розуміємо, що значить найменше ціле це буде мінус 11. Тобто відповідь буде ось така. Так, далі. На рисунку зображено графік функції ось такої, і нам потрібно знайти площу зафарбованої фігури. Тут просто потрібно буде знайти інтеграл. Тобто ми пам'ятаємо, ми від верхньої функції від 9 маємо відняти нижню функцію, ось цю. Тобто у нас вийде х куб плюс 1 по dx. Межі дивимося, у нас від 0 і до двойки. Межі дивимося саме по х. Тут трошки можна навести порядок. 8 мінус х куб. І тепер беремо первісну. Вийде 8х мінус х четвертому на 4 і в межах від 2 до 0. І підставляємо спочатку двойку. Це вийде 8 на 2 мінус 2 в четвертому на 4. Дивись, сенс підставляти 0 немає, тому що все одно буде 0. Обраховуємо це. Це у нас вийде 16. 2 в четвертому це 16, поділити на 4, це буде 4. Тобто 16 відняти 4, це буде 12. Тобто відповідь буде 12. Так, наступна задачка. У салоні пасажирського літака N рядів. Вже у нас було така задачка. Що вони від нас хочуть? Так, реєструючи ДТТ Ймовірність того, що першому зареєстрованому пасажиру дістанеться місце у першому ряду біля проходу. Проход, тобто оці два місця. Це 1 102. Ну і знайти, виходить, що там кількість наших рядів. Тут дивись, у нас два місця. Скільки всього місць ми не знаємо, це х, і це дорівнює 1 102. Тобто ми тоді розуміємо, що кількість місць, що звідси розв'язати, це вийде 2 на 102, це буде 204. І тепер просто кількість місць поділимо на кількість в ряду. Тут поділимо на, виходить на 6, тут вийде в нас по 3, 18, 24, і тут буде 4. Тобто відповідь 34 ряда. І остання задачка, що у нас є? Осьовим перерізом конуса з вершиною К є трикутник АБК. Угу. Тобто малюємо, значить, конус. Так, осьовий переріз з вершиною К є ага, А, Б, К. На серединах твірних АК і БК у нас вибрано точки М, на АК М, на БК П. Так, що говорить? Знайти об'єм. Так, якщо МК у нас 25, а МП, ага, 30. Дивись, тоді буде виходити, що оце МП – це середня лінія для цього трикутника, тому АБ у два рази більше і буде 60. Звідси радіус – це половинка, тобто радіус у нас виходить 30. Тепер дивись, вся твірна – це буде 50. Ми з тобою, нам потрібно для об'єму потрібна висота, тому опускаємо висоту. Оце у нас 30, це у нас 50. За теоремою Піфагора знаходимо із оцього трикутника, що я показую, висоту. Тобто h квадрат дорівнює 50 у квадраті мінус 30 у квадраті. І щоб порахувати, це буде 40. Тобто наша висота – це 40. Згадуємо, що об'єм – це 1 третя πr квадрат на висоту і підставляємо, вийде 1 третя на π на r квадраті, тобто на 30 у квадраті і на висоту, на 40. Так, дивись, ми це розкладемо тут як 1 третя π на 30, на 30 і на 40. Тут скоротимо 10, 30 на 40, 1200, і ще один нолик буде, скільки там виходить, 1200. Угу. І ще один нолик, ага, значить 12 тисяч, ну і 12 тисяч, але пам'ятаємо, що ділимо ще на пі, тобто залишиться просто 12 тисяч, бо це пі за рахунок цього скоротиться. Я думаю, що ця сесія не важка. Параметр вже був знайомий. Якщо ти готувався, і розв'язував параметри за 24 рік, там 100% такий був. Якщо ще не розв'язував, розв'яжи, бо мені здається, вони трошки почали знову повторюватись параметри. Наприклад, вчора параметр був нестандартний. Він стандартний в своєму розумінні, але він такий доволі громісткий. Тобто, якщо ти розв'язував, наприклад, в моєму боті параметр, то ти знав, як такі розв'язувати. Якщо не розв'язував, то, ну, на жаль, не знав. Тому, відповідно, краще, каже, передивитися. Якщо ти сподобалось це відео, став лайк, пиши коментар, пиши, чи ти вже склав НМТ, чи ще тобі кажуть, що цей шлях, ще ти його не перейшов, ще потрібно складати. І до скорої зустрічі!